Погодьтесь, хто краще розуміється на обробці деревини, ніж фіни, по чиїй технології виробляється цей продукт. Villa Lasur – прозорий алкідний антисептичний засіб для обробки деревини. Тонується у базові відтінки, але кількість кольорів може бути не обмежена. Даний продукт може бути затонований у 1500 різних відтінків. Витрати даного продукту для пиляних Витрати даного продукту на один шар до 12 метрів квадратних з літру. Все залежить від типу деревини, його шероховатості та впитуваності. Може використовуватись як окремий засіб, що захищає деревину від плісняви, цвілі та гнилі. Але для більшого захисту і збільшення сроку служби рекомендується ґрунтовочним шаром використовувати продукт Villa Protekt.
Villa Lasur – матеріал легкий в нанесенні, може наноситися на вертикальні та горизонтальні поверхні. Наноситься вздовж волокон деревини.
Звертаємо вашу увагу на зручність упаковки. Банки в тарі 2,7 та 9 літрів містять дуже зручний клапан. Якщо вам потрібна невелика кількість, ви собі налили, закрили, і продукт зберігається в герметичній тарі.
Вологість деревини повинна бути до 18%. Вимірювання проводимо вологоміром ігольчатим. Найкращий результат отримує при використанні схеми один шар Villa Protekt, через 24 години один шар Villa Lasur в кольорі, потім другий шар через 24 години, ще другий шар Villa Lasur в цьому ж кольорі. Перед нанесенням фінішного покриття Villa Lasur потрібно збити ворс. Збиття ворса проводимо або скотч-брайтом, або шліф-папір P320. Наносимо другий шар Villa Lasur в кольорі. Наносимо другий шар Villa Lasur в кольорі. Як бачите, для вертикального нанесення навіть товстий шар не стікає. Також особливу увагу приділяємо торцям. Промиваємо інструмент розчинником VIVACOLOR Special Solvent. Розчинник має спеціальну кришку з захистом від дітей. Метод нанесення Villa Lasur може бути або пензлем, або розпиленням.
Кращий результат: перший шар Villa Protekt, потім один шар Villa Lasur в кольорі і другий шар Villa Lasur в кольорі. Спираючись на досвід домобудування країн Північної Європи, термін служби цієї системи 3-5 років. Через 5 років потрібно провести легку шліфовку та нанести один шар лазурі в кольорі.